Серце моє непохитне, Боже, я співатиму і гратиму Тобі мою славу. Прокинься, ліро й арфо, розбуджено я зорю досвітню. Я прославлю Тебе серед народів, Господи, співатиму Тобі поміж племенами, бо велика понад небеса милість Твоя, і аж до хмар істина Твоя. Піднімися понад небесами, Боже, над усією землею слава Твоя, щоб улюблені Твої були визволені, врятуй нас правицею своєю і дай нам відповідь. Подай нам допомогу в боротьбі з ворогом, адже марний порятунок людський. В Бозі ми виявимо силу, і Він розтопче наших ворогів.